Як будуть розвиватись наші стосунки? Розклад на золотому таро. Отже, як зазвичай, перших дві карти описують вашу ситуацію, якщо вона співпадає, значить розклад для вас. Отже, ви зараз відновлюєтесь після якихось справ, можливо, труднощів. Насолоджуєтесь результатами ваших зусиль. Бачу, що була зміна місця проживання, переїзд, можливо, ви з'їхали з цим чоловіком, можливо, переїхали в менше містечко. Отже, як же ж далі будуть розвиватись ваші стосунки? Зараз подивимось. Отже, дуже цікаво. Надалі в цих стосунках вас очікує розвиток, розвиток на краще, новий етап, перспективи на майбутнє. Між вами буде лише ще більш глибокий зв'язок і прив'язаність. А далі пристрасні, чуттєві та романтичні відносини. У вас фактично ідеальна сумісність.